Привіт, народ! Ми з України. Значить, продовження в нас монтаж катка. Катка грудобоя на саморобного культиватора. Вже у нас тут каток все зв'язаний, посаджені подшипники в корпусах, осталося їх тільки запакувати. Якось так. Ну, по ходу побачимо, що з того вийде. Так, робимо такі завісики. Дві пластини швеллера, не знаю, там метал, певно, з п'ятерка буде. Два отвори просверлені, трубка толстостінна привалена до угольника сорок п'ятого і простий шкворень чи палець, чи як сказати. І все це діло приварюється до рами культиватора. Поки що приложили, зараз будемо на прихватках і будемо виставляти. Казав один чолов'яга з минулих відео, ти, каже, так коментуєш, як будто ти сидиш на тому тракторі, тобі тяжко. Я ще раз повторюсь, я не крепкий оратор, а півдня на колясці покрутитися — це діло не з легких.
Сука, що робить?
Можливо, тут буде видно краще, такого макара будуть у нас завісики. Процес триває. Якось в дальніх кутках нашої планети. Значить так, відео монтую там без склеєк, без нічого. Ні, ну склеїти треба, але не вибираю сюжети. От як ми робили, так і побачите. Як Василь Іванович електрод приліп. Оцей Дніпро М держатель говно. Бачите, самого робили. Вещь.
Значить так, хлопці, дівчата. Получилась у нас така система. Чи буде вона працювати, чи не буде, я думаю, ми випробуємо завтра. Хто казав не буде, хто казав буде, побачимо. Дякую за перегляд, всім удачі. З С У респект. І по традиції, поки маю настрій, слава Україні, слава нації, Василь Пастернак і пиздець Російській Федерації. Все буде Україна. Може, хренова зйомка була, чи видно, вибачайте, як міг. Тому що від дощу сховали, як можемо.